Дорогі підписчики нашого каналу, як ми й обіцяли, сьогодні ми знову разом з вами. Вітаю вас з другим днем Великого посту. До нас надходять на нашу скриньку «Священник онлайн» різноманітні питання, на які ми будемо з радістю відповідати. Чому ми стільки не були в ефірі, це якраз та причина, що не було питань. От до нас звернувся Євгеній з таким питанням. Доброго дня, у мене помер батько 10 років тому. Йому мама подарувала годинник, наручний. Батько помер, але годинник під час смерті не був на ньому. Просто лежав у квартирі. На днях мені приснився сон з цими годинниками, і у мене з'явилось велике бажання їх носити чомусь. У мене питання, чи можу я носити? Я ж все-таки його син, годинник батька, і пройшло вже 10 років з тої події. Дорогі Євгенії, а також всі глядачі, я собі дозволю узагальнити ваше питання. Взагалі, чи можна користуватися речами померлих людей? Звичайно, що так. А чому ні? Якщо християнин шукає в зовнішніх речах якесь оправдання, чому цим не можна користуватись, ми це ще знаємо в апостола Павла розкрито в Новому Заповіті, в його посланнях, що це є ніщо інше, як язичницькі погляди, да? Боятись якихось речей, навіть ідоложертвених, це не притаманно християнину. І це по-перше. По-друге, це якісь такі суєвір'я, да? Там, бо що станеться, якщо ти померлого річ візьмеш? Ну, ти ж, по-перше, можеш проживати в квартирі, де був померлий, і що тепер квартиру продавати? Ну і так далі. Да? Тобто це абсурд. Ми, християни, не боїмось речей. Ми боїмося прогнівати Бога. І, звичайно, тим більше, якщо ви син батька, який вас любив, ви любите його, ця річ тільки буде нагадувати вам про батька, як реліквія, да, так і називають. І це дорога річ в тому вимірі, що це річ батька. Звичайно, що її носити або користуватись такими речами можна. Тому давайте будьмо християнами, не будемо на такі речі розпорошуватися і не будемо забувати, що наш Бог, він не притаманний таким речам, як магія якісь, да, щоби Бога заставити через якісь певні речі діяти. І от що якщо ми там взяли річ померлого, тепер ми маємо померти. Ні, такого бути не може. Пізнавайте, особливо зараз, у дні Великого посту, нашого Бога, яким Він є. А пам'ятайте, найголовніша його риса – це є любов. Тому бажаю вам всім бути в любві Божій, в цей піст подвизатися добре, ставати кращими, оновлюватися разом з природою. Вже на дворі весна, завтра якраз буде. І це буде прекрасно, коли ми також оновимося в душі разом із весною на дворі. Будьте Богом бережені. Якщо вам подобається, не забувайте про лайк, поширюйте нас і підписуйтесь на наш канал.